До мене часто приходять жінки і з порогу кажуть: я ніколи не користуюся тональним кремом. Я не сперечаюся, я просто прошу, будь ласка, спробуйте наш тональний крем. Мені дуже важлива саме ваша думка. І знаєте, що відбувається? Жінка наносить мейкап від Lambre тридцять п'ять плюс і закохується. Закохується у його текстуру, легкість, у те, як цей крем виглядає на її обличчі в зеркалі. А потім починає користуватися щодня і радить його своїм знайомим і подругам. Тому що мейкап тридцять п'ять від Lambre – це не просто тоналка. Це турбота і краса в одному флаконі. Цей крем створений спеціально для шкіри дорослих жінок. Що сюди входить? Гіалуронова кислота, яка глибоко зволожує і освіжає. Вітамін Е, захист і антиоксидантна дія. Рослинні екстракти, котрі вирівнюють тон і борються з пігментацією. Матовий фініш. Це природно і без ефекту маску. Легка дихаюча формула для будь-якого типу шкіри. Тому підберу вам відтінок, поділюся лайфхаками правильного нанесення, тому що мейкап тридцять п'ять від Lambre – це те, що двадцять п'ять років живе в моїй косметичці, тому що це не просто про макіяж, це про любов до себе.